Мавка Ганна Заворотна. П'яна відьма. Коли я хотіла відчувати силу, то заварювала смородину. Сидиш собі вдома біля печі, дивишся у вогонь, за вікном сутінки. Сьорбаєш потроху запашний напій, а потім вночі можеш знайти будь-яку ще незнайому траву та вже знати, для чого вона, а вдень зробити втричі більше, ніж до того. Коли я хотіла отримати право швидше заходити до церкви, ніж на те було здатне моє тіло, я пила деревій. Він допомагав. Коли я хотіла зцілювати ще більше людей, я пила воду, настояну на місячному сяйві. І батько місяць завжди рятував не лише мене. Коли я розуміла, що військо прийде на зимівлю саме до нашого села, та не хотіла закохуватися, то пила ружу. Я завжди знала, що я п'ю та для чого. Аж ось одного зимового вечора я зайшла у гості до подруги, де якраз відбувалися знайомини місцевих мешканців із новими військовими. Мені простягли кухоль з рідиною кольору стиглого рубіну та неприємним запахом. Я було відмовилася. Так почалося. Відьмо, ти чогось злякалась? Я тут кого завгодно можу перетворити на гнилого пня, з шаблею чи без, а вони злякалась. Я нікого та нічого не боюся. Тільки ж вже перший ковток опік рота, язика, горло, легені, шлунок. Я вся палала зсередини та не знала, що з цим робити. Кухоль випав із рук. Люди перед очима почали двоїтися. Кого ж із двох перетворити на щура за цей паскудний сміх? Та хоча б і всіх. За хвилину хата була повна кумок. Я голосно реготала та вийшла охолонути на двір. Зустрівши дружину старости, нарешті розповіла їй, що чоловік зраджує її з шинкаркою. Скільки дозволяти йому брехати жінці? У церкві домалювала чортів на іконах. З кимось же мають боротися всі ці святі.
Здійняла хуртовину, яка віднесла з собою весь транспорт цієї клятої армії. Хотіла ще зайти до мірошника, пограти з русалками у карти. Так заснула, де впала. А де впала, не пам'ятаю. Бо оговталася лише наступного дня по обіді, міцно зв'язана та з кляпом у роті. Священник сказав, щоб не вчудила. Лишенько, що ж я накоїла? Хуртовину зупинила швидко. Ще би повернути селянам їхнє збіжжя, що вона віднесла, та вилікувати всіх, хто застудився. Спробувала повернути кумкам людську подобу. Вийшли лише кажани. Та так їм і треба. Однак священник так не думає. Або я повертаю всіх цих людей, або готуюся до зустрічі зі святою інквізицією. Та це він ще добрий, пробачив мені чортів на іконах. Думай, Вогнеславо, згадуй, інакше багаття інквізиції навряд чи прославить тебе. Голова гуде, пам'ять зраджує. Страх вогню бореться з соромом. Згадуй! Страх пекла ще не таке зробить. Мозок ніби відключився, і якась тілесна пам'ять все робить сама. Всі врятовані. Ось тільки як людям в очі дивитись. І чи не викличе святу інквізицію староста? І священник відмовляється мене сповідувати. Я, похнюпившись, пішла до ріки. Хай вона прийме мене і унесе кудись подалі. Живу чи мертву, не так важливо. Тільки ж дорогою зустріла домовика старости, який ледь не цілуватися поліз, збочинець. Він розказав, що тепер у селі сухий закон. Старосту оберуть нового. Сніг на полях пророкує добрий врожай. А те, що я перетворила солдат на кумок, врятувало багатьох дівчат від ганьби. То, може, мені й почекати топитися, хоча би до весни. Адже і від п'яної відьми буває користь. Що вже казати про тверезу? Мавка Ганна Заворотна. П'яна відьма. Читала Хеля.
Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати ЗСУ і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на ЗСУ у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.